Аграрій – це набагато більше, ніж просто фах, це спосіб життя. Сільське господарство – двигун, який живить та рухає економіку вперед. Завдяки відданості та досвіду аграріїв нашої планети. Але іноді все йде не так, як заплановано, і виникають проблеми, такі як простої, падіння продуктивності та ризики для врожаю і прибутків. Утім, в наші часи нейтралізувати ці проблеми стало значно легше. Завдяки технологіям точного землеробства можна отримувати максимум користі від своїх дій, незалежно від розміру господарства. З рішеннями, що розраховані на різноманітні профілі виробництва та посівні культури, можна швидко та легко впроваджувати сучасні технології для більшості видів тракторів та сільськогосподарської техніки. Ви зможете користуватися різноманітними перевагами застосування точного землеробства. За допомогою навігації та скоригуванням за допомогою супутникового сигналу можна ефективніше використовувати ваші площі, висіваючи більше рядків на полі. Окрім підвищення ефективності роботи завдяки зменшенню обсягів маневрування, також можливо ефективно працювати як удень, так і вночі. Навіщо марно витрачати насіння та погіршувати продуктивність, висіваючи посівний матеріал в місцях, де вже було здійснено посів? З технологією посекційного відключення можна сіяти на розворотних полосах точно навпроти рядків, підвищуючи економічну ефективність збирання врожаю. З контролем норми висіву насіння та інші матеріали вносяться саме в потрібному місці та в потрібному обсязі, що дозволяє економити на вартості цих матеріалів та підвищувати врожайність. Бачите, як легко Trimble це робить? Ви можете застосувати такі технології самі для підвищення ефективності проведення ваших сільськогосподарських операцій, таких як оприскування, застосування добрива та інших. Поки машини працюють, ви можете керувати процесом з телефону, планшета або комп'ютера. І це ще не все. Технології точного землеробства допомагають керувати водними ресурсами та протидіяти шкідникам, що корисно для планети та для вашого гаманця. Точне землеробство – це назавжди і це доступно для всіх. Тож чому б не спробувати? Зверніться до місцевого дилера Trimble за порадами щодо технологій, які допоможуть вам покращити результати вашого бізнесу. Зрештою, все, що потрібно для ефективної прибуткової сільськогосподарської діяльності, у вас є. Ми впродовж 40 років встановлюємо світові стандарти у сільському господарстві.